Всім здорово, народ, продовжуємо з вами проходити The Lost Records. Коротше, що я нажимав? Стачі не треба. Давай. Дякую. Все, забираємо? Вот воно. А, да, оце бабулька пройш. Це ми слухали, це ми читали. Як тебе звати, дорогуша? Uh, come on, your manors, you old dog? <laughs> а що ще можна відкрити, подожди. Треба вертатись. Ну давайте, я не хочу з вами говорити. Oh, uh, Мене звати Свон. But... Вибачте, you мені should... треба повертатися до подруги. Не треба вибачити. Поверненням і приємного вечора. Вам того ж. Як, віч... як вечір, Гас? Було б прикольно, якби oh. ти не приперлась. Oh. Ладно. Знаєш, бувають тут шутки, кажеш? Ладно, їх слухати ми не будемо. Ми йдемо в історію слухати. -да! Дякую, скільки з мене? І чого, все нормально. Тоді наступний раз за мій рахунок. О, коктейль, дякую. Так, як Ти любиш. Ти мої думки читаєш. Я якраз не люблю пиво. From scolai.

А раньше я терпеть не могла алкоголь, Правда так. Ну, выпьем? Хочешь so, сказать тост? Да, yeah, конечно. Счастья, здоровья. До нас, старых мегер. Давай. Uh... Нарешті мы выросли. За старых мегер, давай.

Ми поклялися ніколи більше не збиратися? Ну це було... Серйозно. Я готова була розвернутися і піти. Я б міг подумати, що я так заскучилася. О, я теж по тобі скучала. Ну, в общем, дякую за вечір. Вибач, що веду себе якось дивно. Um, я просто нервуюсь. Та все нормально. Так дивно знову it's бути here, тут. But... Но минуле... Сталося ззаді, да? Це right? було so. 27, 27 років тому. Коли я Пробую згадати, що тоді произошло. мій мозк відмовляється про Я не думала, що коли-небудь прийдеться це згадувати. Я пробувала згадати, просто здарилася в спогади. Але я ніяк не можу приповнити деталі, розумієш? От дивлюсь на розмите зображення. Ну я. Багато чого хочу сказати. Краще подождемо, поки всі беруться. А я думаю, ви тут є тільки двоє. Помнишся, як ти приїхала в Канаду? до сих пор там живеш? Я знаю, що ми зібралися не для того, щоб просто поговорити, але... Думаю, було б непогано. І від я і правда осталася в Канаді. Я живу на іншій стороні озера. Двігляди, на ну, медицина краще. Ти що там, де ти живеш, chill, спокійніше, ніж в Атланті. Я так довго живу в цьому місці, що мені треба сложно представити якийсь переїзд. А там спокійно. Fun. Все літо мені завжди нравилось жити в маленькому містечку. На щастя, там є маленький книжний магазин, де я підропляю. Называється Ніздок Кропивника. Там спокійно. Мені не подобається. Що ти говориш? Круто? Треба ну, перевірити, що я так скучаю по. Холоду. Я знайшла каток рядом з домом і записалась там в секцію. Мій син обожнює окей. О, О, тебе є ти син? Син. Дякую. О! дякую. Здравляю! Хватить про мене. Поговоримо про тебе. Seen Зустрічаєшся з кимось? Та я грибу. Не хочу показати грубий, но що ну, ми тут? Ладно. І відразу до справ. Пам'ятаєш, що сталося? Тому ми дали свою клятву. Ні? Я певна, що сталося щось погане. Я переживаю, що хтось затаїв на нас обіду. На прошлой неділі мама знайшла посилку на крільці. На якимось образом сповнила написане ім'я. Uh, От де туда. Для світової ярості. Стоп, це про наші біти і ярсь. Да, но. На. Хто нас сповнить? Бля. У нас проблеми. Давай. Я розумію, що спогади не з приємних, але. Будемо згадувати. Торри Эй! Это Свон. Сомневаюсь, что она придет. Она придет? Свон классный. Она какая-то дромезлива, нет? Надіюсь, вона прийде. Думаю, ей просто якось неловко. Так, постукай ще раз. Концерт. Реально прийшла? Бачиш? Я так уж багато ти пропустила Свон. Заходь, заходь. Слухай, Яку групу ты тоді говорила? Хочу записати назву. Це було як на really? іголках. Верезно, Я думала, що ви всі куди круче мене. Я знала, що вона прийде. Надо було mm -hmm. робити ставки. Не mm -hmm. ловочку, ловочку. Ну як, молодж? Молодж. От им думала, ти не прийдеш. Здорово! Ignore. Не неї уваги. Вона любить поламутити воду. воду.

Что я знімаю взагалі? Я не особо люблю таку музику, якщо чесно. Я не знаю, вони про щось я просто вибрав варіант. Таке має бути. Що одненький треба зняти щось? Оце. Типа все. Погод відкрити, я не буду її відкривати. Добре, що дальше ти хочеш бегать. Можна я притиснусь? Не було важко так розмовляти. Е, кет, вибач? Так, давай. Була такою сором'язливою. Ой, я я її зараз так... Куда ти хочеш прийти? Як називається ваша група? Блювота. Нормально. Ба... Вони вибігли? Було б забавно, якби ти зформувала оранжеву слизь з глядачів. А Это раз. Got... Так, подожди, девочки. Прикольно. Да, я ти... Ты же чудачка с камери. Коли-небудь удавалося зняти щось таке стрімненьке? Ем, um, ні. Вона же не, не знімає воздушні шарики з цілими днями, правда? Я обично знімаю природу, щось не то я вибрав. Нічого такого. Не вірю. Ти не можеш бути настільки скучний. Ще. Ну якщо ти так знімаєшся, ну ладно. Я не скучно, ладно.

А, це вони про цього. говорять зараз. Dude, Може, треба читати? So, guys... Що, ви замутили, каже? Ну, <говор> не за что. А что? Ой, извините. Это просто был дивный, дивное запитание было. Не, просто одной ну, мысли блювать хочется. Да. Так, что мне сейчас сделать? Скажите мне, блин. И да, ну я как ты ешь? Я даже принесла. Класс! Мама купляет такие фикс прайсе. На их хороший смак. Mm -hmm. Типа, мне треба вивчити всю всю сранину, да? Що якась... А, картридж. О-хо-хо-хо-хо. Игрушечки, да? Так, резиночки, скейтборд, что зробити? Раставити. А, то мне можно блок и тудой пройти, да? Типа? Хіра. Так, приставку, не знаю, чи треба її чіпати, може дівки скажуть, ти сука, А ти питаєш, а можна в... прибрати цю штуку? Батик спитати, просто вберися і все. Зараз не гітак. Вона, походу, друзів немає, просто розумієш, що вона так себе веде, не знаєш, як їй поводитися. Ну, страшно зараз цього. Привикнем. Касете якась Ось телевізор там грає. Ну, все, я грибу, я все подивився, дівчатки, що мені робити? А, пт твою мать, я не все зняв просто. Ні, це зняв. Моя спальня зовсім не таке, як логово оцей. На іфоні я чувствую себе ботанічкою. О, малих узняти. Так, да, ми всі трошки дивні. А це? А от, цю срань треба зняти і просто... Я просто не все зняв. Я... Мені трошки кнопки завідають, але я розлив дещо на клавіатуру. Так, готово. І знято. Ну, кінця, я думаю, таке собі вийшло, але... Вийшов сфон? Звісно, ти що? Ні. Це найцікавіше знаходиться тут. Така скромна егер игноров я Си, низковато. А ну просто я в хочу играть из Си бемоль. Ладно, хватит дури маятись, давайте играть. А Я буду спивать. Бля, где мой странный медиатор? Ну, спит в Ты кто-нибудь в медиатор, Свон? Конечно. Тарп ее любимый. Не бачу. Я сховала свою коллекцию серед видеообладания, рядом с телевизором. Я <реклама> <Это> не медиатор. Я кто-то навыстись. Блять. Ну презирает закон, да ну серьезно. вот таки Дин? сукин сын. На. Это такой кого постоянно криминальные криминальный Ага. Просто козел. На. Може цей? Приводом. Будеш? О, тим дивись. Схоже на Хеллоуін Локі. Цікаво, куди дівся той медіатор? Скажи, Нора була в торговому центрі з батьком. Він не очитував за підводку. Так от, я побіжала в відділ косметики, все лице собі обмазала. А потім він, він Зам до мої пішком. Так я Så зробила, я... тільки спочатку послала його. Найшла короткий путь через шосе, ну вот и рот. Вот, в мене бойовий розкрас, yeah. нахуй. Коли я прийшла додому, цей медіатор лежав ящику з безплатними речами. Вікінняк мені повезло. По-моєму, день у нас. Крім торгового центру. Так, да, right? торгові центри Мамі тут кончені. Нора не наводила шопінг, ну... Може підемо разом? Я би сиділа з вами в торговий центр, з вами було б веселіше, ніж з вами. Я в основному прохожу раді пробників з косметикою. Ну і то безплатні. Ну ж, давай зіграємо. Дай куди хочеш. Вибач, отим завжди каже, що я занадто багато говорю. Приготовні, зараз мозок зірветься. Сідаю. Давай, блювота. Погнали. Ой, бля, що що а що я не робила? зламалось? Подожди. Сон, яка в

не знала про кіно, вона більше любої з нас. В кожному своє. А пам'ятаєш, як ми прибирали з одного фільму на другий в кінотеатрах? Ти ще дивишся подобні фільми? Я до сих пор уже, э, вже... вже... є тож. Та, вже стільки в останнім часом стало... стало набагато краще. Скажи, наш час чорнокожі персонажі від порою доживають до кінцовки серіали. Я розумію, що нам завжди нравилися одні ті ж фільми. Мені нравиться інтерв'ю з вампіром. Це дивно. Я знаю. Що странно? Що раз дивилася фільм? Як на рахунок шоу уже все в Мені теж нравилося. О, дивіться, це Нам треба ударник. Вон. Давай, давай. Давай, давай. Ди сюди, я покажу тобі, як це все працює. Буду грати. Та, Не, удар. А. А шо Ти така неоклюжа, я їбу. Боже, це було так, як кінеоклюже. І чого? всіх бувають такі моменти. Боже, все ціло. Ти як?

Так, так, звісно, я буду і Так, спочатку треба запустити біт, нажми на виключатель в право верхній углу. Є? Наші інструменти всередині. Ага. Спочатку бочка, потім робочий, далі томи. Бочка цікави. Айтек. от і все. Останній хайтек. А, це все було читати все, так? Да? Хайтек, бочка, хайтек, інших не знаю. А, тут все, малий барабан. Можна поміняти набор семплів. Перша кнопка сліва. У! У! Ніхуя! Зараз. Класс. Д, я не закончу. О. Не, ну дохуя. Дохуя больше. Бля, вот это дохуя. Блакитный барбанчик. Пошли, девочки. бит, yeah. nice oh. Я тоже в блядь. <реклама> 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 Той, подруга даваты с детьми все получится я знаю Ты я рассвет мы встречаем давай давай да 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 я знимаю что с вами зима не ровно А такие предметы можно бесконечно снимать. А какие? А просто їх снимать, понял? Да снимай, сука! О, пошло Рухает. Nice. Давай, девочки. Все, девочки, ед. Yeah. И, и снято. Це мої біти, дівки. Вам треба соліста. Ще. Дякую, дякую, дякую. Я запишу для вас пісню. О, хорош. О, господи. Серйозно? Було б класно? Можна послухати? Її треба написати, а, ладно. Тихо, слухайте. Нам треба зняти кліп. Да. Це буде просто бомба. Свон, ти як? Is... Uh, ти питаєш? Я же, типу, не, from... не справжній режисер. Апахо, нічого страшного. сказав Конечно, ти як. Вона, вона. ти Окей. Okay. Ладно. Постить, якщо все серйозно, то нам треба справжнє названня для panicole. групи, якби. Cat? Cat? У нас є назво. назва Ти Ты що, забула kill. про Да легко. Далегко. Все вже oh, oh. в минулому. Може поснімаємо на броньому гнізді. Я знаю пару місць, де світло дуже класно пробивається крізь дерева. Все, давай, запалала, запалала іскорка. Надо це вияснити. І так, кет, розказуй. Як ми будемо називатися? Як на рахунок? Як то як цвіти да оце мені посылку написали, тип, блуч по тобі назва? Я мені справді треба відповісти. Ахує, ну давай. Так, звісно, давай. Зараз вернусь. Можливо, це не по роботі. Можливо, це не по роботі. чуть чучи, але не бери їх мене. Тривачка, це я це вже вивчав, нахера воно мені треба. Вивчити посилку, о, це цікаво. Так, читати. вкладывать. Trail сайт. <coughs> <coughs> а я думаю, згадувати будем в наступній серії вже. Да, дякую вам за перегляд. Далі більше. Всім пакедова.